Юра, ти мене чуєш?
Нам би сюди ще рух вітер.
Не, ну быстрее я не мог.
Нормально. Проникає через
Я. Убрать машину?
Що ноги? Ситуація не є типовою чи класичною, тобто вони то є, то немає. Тобто ми то більше працюємо днем, то більше працюємо вночі, то в залежності від навантаження з пораненим. В основному це вогнепали, та. Вогнепали і мінно-вибухові, от, з відірваними кінцівками і т.д. Ну, та тут кожен день хтось рятується. Так само, як той випадок, що був тільки що. Тому що це важкий, він поступав важке. У нього дуже багато травм, і це важка поєднана травма. Два плеча, права легеня, ліве стегно. І в нас, виходить, права легеня наскрізне, ліве стегно наскрізне. Ну, тобто крові він втратив багато. Ну, як правило, запам'ятовуються випадки неординарні, тобто, де є травми несумісні з життям. Тобто відірвані голови частково, порвані, розірвані, розрізані магістральні судини якісь грубі, де ти не маєш можливості допомогти тому 300-му чи пацієнту. Ну, так, ну запам'ятовується. А так, в більшості пам'ятаються всі випадки. Що всі люди індивідуальні, хтось веселий, хтось відважний, хтось просто чимось симпатизує, та й так. Як правило, ми пам'ятаємо майже всі випадки, ми можемо їх згадати, незважаючи на те, що їх є багато. Показуємо язик, швиденько. Молодцом. Все, він зараз буде роздуплятися вже.
Думки, якнайшвидше надати допомогу. Більше нічого такого немає думатися там про те, що рана страшна чи ще щось, ніхто не думає. Думає про те, що якби її трошки зробити менше і швидше його відправити, щоб більш кваліфікованіша допомога була надана. Дуже хвилююся, якщо вдруг щось зроблю не так. Хвилююся, щоб все було вірно. Зробити так, як потрібно. Більше хвилювання відчуваю.
Там ще документи зараз будуть, його передадуть вам.